Та ну це, мабуть, самий перший обстріл, коли ми попали під артобстріл. Ми були на позиціях, і мені якось здавалося, що все це якось нереально, це не може зі мною відбуватись. Зробили мені рентген, але ніяких ні снімків, нічого не було, бо мене підізвали, попросили, щоб я на телефон сфотографував з монітора результати рентгену. Мені зараз саме головне розібратися з моїми проблемами, щоб я міг вже стабільно, спокійно працювати. І ті, що примусово, ну як такій людині можна довіряти, ну, чи прикриє вона твою спину, чи, ну, це таке гостре питання. Мене звуть Бродовський Дмитро, позивний «Скіф», мені 43 роки, сам я з міста Кременчука. Ну, для мене війна почалася ще, мабуть, у 2014 році, бо на початку 2015 року я хотів добровольно піти до війська, але тоді в мене, ну, по здоров'ю не попав до армії. У мене ішемічна хвороба серця і гіпертонічні хвороби. Коли почалась повномасштабна війна, тоді да, я в перші дні пішов до військкомату, але, ну, ви пам'ятаєте, були великі черги. Я ходив до військкомату 4 або 5 разів, і вже на п'ятий раз, ну, випадково ввечері я проходив мимо військкомату, нікого не було, зайшов, мене записали, все. Через неділю мені зателефонували, сказали з'явитися завтра з речами до військкомату. Фізично я тоді себе почував доволі непогано. З військкомату ми потрапили, ну я не буду назвати, де ми саме були, але потім, коли нас всіх зібрали, нам повідомили, що це формується нова бригада, що це буде єгерська бригада, що, ну, це спецпризначення, що у нас буде такий відбір, хто зможе, хто не зможе, хто не зможе, тому знайдуть якусь іншу посаду. Ну, якось так. Спочатку з квітня місяця ми потрапили, ну, нас відправили у Харківську область. Ми були біля Ізюму. Ну, тоді вже Ізюм був захвачений ворогом. Вони проривались далі, хотіли піти на Барвінкове і далі. Ну і ми там їх стримували. Ми і суміжні там підрозділи стримували ворога. Посада помічник гранатометника. Ну, стояли, ну, ми тримали оборону. Спочатку це ми тримали оборону село Комишуваха. Ну, часть нашої роти була в Комишувасі, часть роти була в Заводах. Потім вже, ну, нас зібрали всіх разом і ми вже тримали оборону чуть далі. Біля Ізюму були втрати. Ми там провели взагалі десь 1,5 місяці. Втрати були невеликі. Потім в Донецьку область ми переїхали під Авдіївку, і вже наш підрозділ виконував завдання, обороняючи Авдіївку.
Та, ну, це, мабуть, саме перший обстріл, коли ми попали під артобстріл. Ми були на позиціях, і мені якось здавалося, що все це якось нереально, це не може зі мною відбуватись. Це на самому початку, 17 квітня. Це перший наш вихід бойовий був. Під Авдіївку взагалі ми були десь з початку літа до жовтня місяця. Ну, бої вони взагалі везде запеклі. Ну, там наші хлопці добре себе показали, то що були без втрат. Ну, да, у нас практично всі хлопці були контужені, але все живі. Далі нас перевезли під Бахмут. Потім ми там були. Ну, а саме Кліщіївка. У мене вже тоді почались проблеми зі спиною. Ну, взагалі-то, коли мене перший раз відправили до шпиталю, мені сказали, що в мене остеохондроз. Мені просто прокололи обезбол, вітамінки, і на цьому все закінчилось. Відправили обратно до частини. Я приїхав, недовго походив, і в мене знову почались проблеми. Мене вже привезли до іншого шпиталю. Попросив, щоб мені зробили там або МРТ, або КТ, щоб знати точно, що з моєю спиною. Мені повідомили, що в цьому немає необхідності. Я можу, ну, от, якщо чесно, то, як мені сказав мій лікар, каже, у нас є гарний рентгенівський апарат, сходи, зроби знімки, подивимось. Але як це було? Зробили мені рентген, але ніяких ні снімків, нічого не було, бо мене підізвали, попросили, щоб я на телефон сфотографував з монітора результати рентгену. І, звісно, потім, коли я показую результати, показую своєму лікарю, вона каже, ну, тут щось може бути, тут щось може бути, ну, може тут. То я вже пішов до міста, в частну клініку, зробив МРТ. Після цього я приходжу до лікаря, кажу, ось результати МРТ, опис, знімки, подивіться. На що я почув відповідь, та що я там не бачила. Виявилося, що в мене в попереку зломано два позвонка. Це так, це ще на початку почалось, коли я невдало запригнув в окоп, вже тоді почалось. Ну і потім, в подальшому, через навантаження, воно ставалося гірше, гірше, гірше. Мені дуже було важко ходити, тобто в мене могли відмовити ноги. Спали ж ми на карематах, то мені було важко піднятися. Наш ротний медик колов обезболююче, але воно вже не допомагало. Мабуть, біля року.
На бейсболах, таблетках. Ну, так. Мене вивели поза штат, я здав зброю, вивели поза штат, поїхав додому. Тут же я вдома попав до нас приїхав київський нейрохірург. Я потрапив до нього на прийом, він подивився мої знімки, просив мене зробити нове КТ. Він подивився і каже, так, треба робити операцію. Гарний спеціаліст, я навіть через 3 години після операції я вже ходив. Ні, за гроші.
Тобто ви як приватна особа робили?
Так. Мене вивели поза штат. Тобто я поза штатом, але ще числюсь у ЗСУ. На початку я отримував 650 гривень, зараз останні місяці взагалі нічого. Мені потрібно зараз зробити ВЛК. Для того, щоб зробити ВЛК, мені для того потрібне направлення. Це мені потрібно їхати до мого підрозділу, але враховуючи те, що їх перекидують то там, то сям, в зоні бойових дій, я ж туди не зможу доїхати. І зв'язку з нашими хлопцями в мене немає.
А на що ви живете?
Друзі допомагають, знайомі, друзі, рідні. У мене досі немає УБД. Ну, тому що багато хто не має УБД. Це все залежить від командування. От, наприклад, у мене мій гарний друг, він служив в ССО, то він відбігав 2,5 роки, вирішив звільнитися, бо в нього дружина, троє діточок. Він 2,5 роки збігав, написав рапорт на звільнення, і його командир питає, де твоє УБД? Він каже, в мене немає. Це ССО, це еліта. Так, розмовляв з адвокатом, щоб він мені в цьому плані допоміг. Ну, ми поспілкувалися, але поки що відповіді немає. Це зараз все так дуже складно, тому що навіть мій сусід, він також з моєї бригади, ну, він отримав важке поранення, що залишився інвалідом в колясці. То він дуже довго оформлював, ну, у нього на війні згоріли паспорт, військовий квиток, все згоріло. Він дуже довго відновляв свої документи, бо це дуже складно, це бюрократично. Мені зараз саме головне розібратися з моїми проблемами, щоб я міг вже стабільно, спокійно працювати. Ну, зараз я записався на комп'ютерний курс. Ну, у нас в місті курси – це motion design, бо я фізично вже ніде не зможу працювати, а так за комп'ютером можу.
У нас в роті всі були добровольці. Ті, що перші пішли, ті, що потім у нас, ну, приходили як поповнення, то всі добровольці. І всі, ну, у всіх було бажання воювати. А те, що примусово, ну от я знаю пару прикладів, коли так на вулиці впіймали, відвезли, але потім їх катали, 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 привезли додому, бо вони, ну, непридатні взагалі. І так їх потім знову вони йдуть до військкомату, їх, ну, знову туди-сюди катають, знову повертають додому. І ті, що примусово, ну як такій людині можна довіряти, ну, чи прикриє вона твою спину, чи, ну, це таке гостре питання. Яка тут може бути мотивація? Це, мені здається, це не держава винна, а це, ну, як сказати, це в кожного є свої особисті якісь свої причини, з яких вони, ну, не бажають йти. У когось може бути це родина, в когось там це робота, в когось ще щось. Тобто, ну, навіть гроші не дадуть мотивації. Те, що зараз роблять, оце мільйон 18-24, ну, то ви спочатку розберіться з тими, хто вже воює, бо я знаю багато прикладів, ну, таких, як я, що відвоювали, нічого не мають, а так зараз набирають. І для чого? Щоб потім, ну, вони були в такій самій ситуації, як я. Хай спочатку розберуться з тими, хто є. Волонтери, ну, допомагаючи, ну, автівками, там, харчуванням, це так. Краще б держава допомагала озброєнням, екіпіруванням, бо я не знаю, як в кого, але в деяких частинах, ну, як, наприклад, в моїй, то в нас це було з екіпіровкою було дуже складно. Взагалі, ну, більшу частину купували самі. І так само ми купували самі автівки, генератори, старлінки, пальне, все самі. Ну, я зараз точно не скажу, скільки це в процентах, але немало. І взагалі те, що кажуть, що там військові багато заробляють, та ні, такого немає. Тому що у кожного своя родина, треба і родині допомагати, і я ж кажу, і купувати і автівки, і паливо, а все це коштує немало грошей. Я ж кажу, я не воїн такий, щоб отримувати нагороди. Я своє там зробив свій малий вклад.
Якщо б зараз перенестися у 22-й рік, ви б знов пішли у військкомат? Чи рішення було б іншим?
Пішов би, але, мабуть, шукав би якусь іншу частину.